Мої вітання гостям та підписникам каналу. Сьогодні разом проведемо невеличкий обзор та протестуємо акумуляторну пілку. Я її після розпаковки ще не дивився, отже разом зараз все подивимось. Сідайте зручніше, сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, ще раз подивимось, що йде у наборі. Сама пилка. Хто дивився попередні обзори, бачив, що адаптер прийшов зі зламаною однією ніжкою, одним контактом. Я його підклеїв. Ну, як вийшло, дешевенький. Ну, який є. Інструкція. Отже, далі, що у нас в наборі? Де одне полотно, два ланцюжка 6-дюймових, захист, ключик, викрутка, ну і все. Отже, спочатку я хочу заміряти, який зараз вольтаж на батареї. Швиденько беремо тестер і міряємо. Зараз подивимось. 19,2 зараз на батареї. Наскільки вона заряджена, я ще не знаю, ще не заряджав. Коли заряджу повністю, ще раз замірюю. І так, хочу швиденько розібрати, подивитися, які там акумулятори встановлені. І наскільки гарна збірка йде. Зараз швиденько розберу. Сам подивлюсь і вам покажу. Так ось.
Так, ось такий акумуляторний блок з платою захисту. Ну, спаяно так собі. При бажанні можна замінити. Але навіть якоїсь фірми, якийсь навіть бренд указаний. Але більш характеристик я не бачу. Більш нічого. Ну, зараз замірюю, скільки на самих ячейках. І 3,8. Ну, очікувати велику потужність цієї збірки не приходиться. Ну, але при бажанні ячейки можна замінити. Це імітація репліки під Makita, під бренд Makita. Навіть вказують, що підходять акумуляторні батареї від Makita. Ну, акумулятори не скажу, що такі прямо легкі. Збірочка доволі таки середня, не сама дешманська, ну і не топ. Ну, за такі гроші, що ви хочете. До речі, зараз знову на неї скидки на AliExpress. Зараз купонами, здається, можна там 13 чимось взяти. Ну, це буде недовго. Ну що, збираємо обратно. Ну ось, акумулятор зібрав. Хочу ще подивитися, розібрати саму пилку, подивитися, яка зборка в неї усередині. Зараз швиденько, здається, викрутив все. Зараз спробуємо відкрити. Ага, це треба спочатку зняти фіксатор. До речі, кнопка захисту, кнопкою включення. Ось так.
Ну що, отака збірка всередині. Якась є маркировка. Ось маркировка. Наче щось там лазером навіть нанесено. Ну, імітація под макіту. Ну, далі розбирати, яка тут передача, щось мені не хочеться. Ну, добре, для вас зроблю, подивимось. Пробуємо розкрутити, подивимось, яка там передача. Металева чи пластикова. Знімаємо. Ось така передача металева. Щось тут. А, це смазка. Думав, пошкрябана. Ну, смазка набита. Наче зроблено непогано. Механізм в зборі такий трохи важкуватий. Але подивимося, протестуємо і подивимось, наскільки його потужності вистачає, щоб пилити дерева. Зрозуміло, що ліс валити ніхто цією пілкою не буде, але інколи якусь гілку спіляти десь в незручному місці, я вважаю, що згодиться. Контакти, ну таке. Припаяні, могли б щось покраще зробити. Ну добре, ось розібрав, показав, яка шестерня, яка передача. Все промазано. Збираємо все докупи. Звичайно, мені тут не дуже подобається оця фіксація. Не дуже надійно. Часом може бути вироботка, і ця скобка може вилетіти. Ну, подивимось. Головне знати, що тут є таке слабке місце. Перевіримо, як зібрали.
Працює. Ну, збираємо далі. Захист. Поставимо сам ланцюг. Ну ось, ми зібрали. Ну, працює трохи гучно. Зразу ж цепка просіла трошки. Зараз підтягнемо. Зараз ще спробуємо. Пилка в зборі важить кіло 124 грами. Кіло 125. Як на мене, є два основні недоліки. Це нема, по-перше, захисного чехла. І саме великий, нема ємкості для масла для змащування цепки. Тому буду використовувати ось таку звичайну олію для машинок. Тому що цепка з заводу змащена, але шестерня оця суха. Є такі ж самі, тут ємність для олії, але вони дорожчі. Ще одне хочу заміряти, скільки видає цей адаптер, тому що зовсім як пушинка він запаяний, тому подивитися нема змоги, що там всередині. Є індикатор зелений, зелено-червоний. Так. Що заміряємо?
Адаптер видає на заряд. Бачу. 22,3. З оглядом, що всередині, яка збірка, вважаю, ми розібралися. Тепер треба перевірити на ділі, наскільки ця пілка добре піляє. Все. Поїхали далі. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ось ми вже в садку. Акумулятор заряджений повністю. Зараз подивимося, на що спроможна ця пилка. У мене є ось таке дерево, яке треба спиляти. Воно все вже шкідниками пошкоджено, тому його треба прибрати. Зараз подивимося, наскільки вистачить рідного акумулятора. Пробуємо. Почнемо потрошки. Сподіваюсь, що вистачить на все дерево. Зараз побачимо. Ну, в принципі, якщо трохи підловчитись, то пілкою можна працювати. Ну добре, робимо далі. І ще нагадаю, не забувайте періодично змащувати цепку, тому що автоматичного змащування тут немає. Трохи просіла цепка. Зараз підтягнемо і продовжимо. Щось воно підклинює. Опа!
Ну ось, ствол десь сантиметрів 5 в діаметрі. Ну, в принципі, пиляє. Все. Пробуємо основний стовбур пиляти. Все. Ось дерево десь приблизно 10 см. В принципі, пілка пиляє добре. І з цим деревом справилася на ура. Звісно, це не горіх, а яблуня. Трішки, звісно, старенька, але, в принципі, добре. Акумулятор ще тримає. Потужність майже не втратив. Цепка добра. Не знаю, хто хейтить цю пілку, але за такі гроші, за 15 доларів, дуже зручно, швидко. Можна і на природу з собою брати, десь якийсь сухостій спиляти собі на дрова, там для шашлику. Але запам'ятайте, ніколи не пиляйте живі дерева. Ну, що можу сказати? Пілка задоволений. Не забувати змащувати цепку. Перемогла цю яблуню.
Що хочу додати, зручна прорезинена ручка, пілка зручно тримається у руці. Потужності, в принципі, вистачає. Думаю, якщо б інший акумулятор фірменний, макітовський, то було б краще. Тому від себе можу рекомендувати цю пилку. Піляє добре за $15. Ось, друзі, разом провели невеличкий тест цієї пилки. Ну і можу зробити перші висновки. Акумулятору вистачило, щоб спіляти це дерево. Ще пару гілок по саду я спіляв. Ну і почав розбирати на запчастини спиляні гілки. Акумулятор сів, пилка перестала вмикатися, тому можу зробити висновок, що якийсь захист по розряду батарей в неї є. Зарядивши повністю батарею, розібрав на запчастини цю невеличку яблуню. Півтори ємності цього акумулятору вистачило на це дерево, щоб спиляти і заготовити на шашлик собі дров. Щоб її пиляти, треба трошки підловчитися. В принципі, за такі гроші цією пилкою я задоволений. Зрозуміло, що це пилка не на кожен день, але в кого є невеличкий сад, дуже добре підійде. Не вистачає кейсу для транспортування, не вистачає захисного чехла. Ну, але це можна все підібрати, знайти чи заплатити дорожче і взяти більш багату комплектацію. Звичайний час ця пилка на AliExpress коштує в 2-2,5 рази дорожче, але я вже бачив два рази, як вони скидали до старої ціни. Мій висновок, що ця пілка має право на життя за такі гроші. Дорожче, мабуть, не брав би, а за такі гроші підійде. Сподіваюсь, що це відео для вас було інформативне, корисне і цікаве. Отож, бережіть себе, бережіть своїх рідних і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. А русня буде горіти у пеклі. Все, до зустрічі у наступних відео.